Сьогодні я готувала квасолю з шлунками курячими. Значить, підтушила на олії цибульку до прозорості, тоді закинула до неї шлунки зварені і порізані на дрібненько. Посолила, поперчила, накрила кришкою десь так на хвилини 2-3. Потім додала приправу орегано і знову ж накрила кришкою на 2-3 хвилинки, після чого долила води, десь грамів 50-70, щоб добре протушилися шлунки, цибуля з приправами. Варила фасолю окремо. Коли фасоля зварилася, я її потовкла в тій же каструлі, що варилася. В окремій посудині взяла води трошки і праженої муки добре розколотила. І цим я підбила, як в нас кажуть, цю розколочену фасолю. Тоді до цього я додала тушені шлунки, добре перемішала. Так, і часнику дала. Десь зубок часнику і посолити, якщо треба попробувати, ще підперчити до смаку. І я ще дала зажарку, цибулю з олією і все.